Для багатьох людей сім'я найдорожче, що є у житті. Це притулок, гавань у найважчі часи, особливо зараз. Тому важливо проявляти турботу та виявляти любов до рідних людей. А День сім'ї – це хороший для цього привід. Найчастіше українці вітають своїх рідних 8 липня. Це День сім'ї та родини. У цей день прийнято дзвонити своїм рідним і казати їм приємні слова. Для дітей родина – це своєрідне середовище, в якому у дитини складаються умови для його психічного, фізичного, інтелектуального та емоційного розвитку. Є також прислів'я про родину: «Шануй батька й неньку, буде усе гладенько». На сонці тепло, а біля матері добре. Який кущ, така й хворостина, який батько, така й дитина. Віримо, що скоро усі наші сім'ї будуть щасливо жити під мирним небом України. Міцного здоров'я, щасливої долі та непохитної твердості родинних стосунків. Не забувайте про свою родину не тільки у День сім'ї та родини. Телефонуйте, приїжджайте у гості. Та бережіть свою родину не тільки словами, але й вчинками. Будьте здорові та всього всім найкращого.